Доброго дня! Мене звати Альона, ви на моєму рукодільному каналі, і сьогодні ми з вами підведемо підсумки квітня і поплануємо трішечки мій травень. І так, що ж у мене було запланованого на квітень місяць? А на квітень місяць у мене було заплановано шість процесів, шість, не процесів, а шість дизайнів, які я мала вишивати у квітні. І так, перший процес – це мандала східна від Юлії Крафт. У мене планувався фініш, я молодець, я з ним справилась, робота виконана, завершена. Далі, другим пунктом у мене був поставлений Лілі Семплер. Я планувала стартувати Лілі Семплер і вишити на ньому тисячу хрестиків. Я подивилася по своїх процесах і по своєму часу, що цей дизайн досить великий. І оскільки у мене є вже початий один Dimensions, я вирішила не стартувати Лілі Семплер. Відповідно, я тут поставлю прочерк, і Лілі Семплер у мене буде починатись тоді, коли я закінчу свій Dimensions попередній. Нагадаю, це Clipper Ship Voyage, корабель. Так що наразі цей дизайн у мене відкладений у довгий ящик. Далі, великодні яєчка від Sweet Annet. Я планувала вишити десять відсотків, а натомість я вишила аж цілих двадцять відсотків від всієї роботи. Я молодець. Далі, мандала з метеликами від Needle Art. Я її не стартувала, я також тут поставлю прочерк. Не стартувала, тому що е, я трішечки не розрахувала, що два дизайни із хардангером на один місяць це так трошечки забагато.
От, і виходячи з усього цього, я для себе на наступний місяць зробила деякі висновки, з якими я, ну, поділюся трішечки пізніше. Далі був у мене запланований дизайн від Miss X Stitch «Розкіш весни». Нагадаю, це був батончик. Я планувала його вишити на п'ятдесят відсотків, але я якось за один день спромоглася його вишити весь. І ще один дизайн. «Кінь шептало» від Марії Юркевич. Я планувала його закінчити в квітні, тому що там з березня залишалося зовсім мало до завершення, і я також його завершила. А зараз я, напевно, вам покажу всі ці дизайни, які я закінчила, тобто всі ці три фініші, і покажу, що у мене навишивалося на великодніх яєчках від Sweet Annet. І так, я вирішила вам показувати роботи по мірі того, як в тій послідовності, в якій вони у мене фінішували. І так, «Кінь шептало» від Марії Юркевич. Тут у нас було загалом, зараз я вам скажу скільки. Тут у нас було всього на роботі. Так, а де мій кінь? Ну і що це? Де я вже я поділа свого коня? Так, планшет розряджений, не скажу. Отака я молодець, не підготувалася я з конем, <laughs> скажімо так. Не скажу, скільки тут було хрестиків і всього решта. Скажу тільки, що тут було два види бісеру. Два види бісеру. Золотий я використовувала деліку, деліку. А ось цей сіренький — це у мене причоза. Біконуси, біконуси, не знаю, можливо, теж не дуже за ключем, тому що там писало якісь там, якісь там, але я використала ті, які у мене були. І китичка, китичка у мене китайська, мною обрізана, і ось така от коротенька. Наразі не оформлюю роботу, тому що, так, тому що фінанси співають романси, якось так. Тому коник буде чекати трошечки часу для того, щоб бути оформленим. Так, наступний дизайн, який я завершила в квітні місяці, це «Розкіш весни» від Miss X Stitch.
Він, ну, сам дизайн я завершила. Тут всі стібочки вишиті. Єдине, що я тут залишила місце для стрічки і не оброблені у мене краї, тому що я зараз поки його не буду оформляти в сам батончик, тому що у мене є ще три, три, два, два дизайни від Дар'ї, які я хочу вишити, і потім я вже буду їх оформляти всі, як то кажуть, одним махом. Що у нас тут по хрестиках? А по хрестиках у нас тут наступна ситуація. Взагалі по марафону тут у нас дві тисячі двісті двадцять вісім з половиною хрестиків. Ем, невеличкий він цей дизайн, я його завершила буквально в суботу почала, і в неділю до кінця дня я вже з ним справилась. Дуже він гарний, сердечко у мене не по ключу. Сердечко тут мало бути менше і кольору опал. Бісер весь за ключем, ниточки теж усі за ключем. Єдине тільки що сердечко у мене інше, але мені це сердечко тут дуже-дуже подобається. Я не знаю, вам розмивається, напевно. Такий гарний дизайн весняний, дуже класний. Так, наступне. Що у нас було наступне? А наступним була, наступною була мандала від Юлії Крафт. А, так, вона не, не дуже зміщується в кадр. І підняти так, щоб підняти. Зараз спробуємо трошечки зменшити. Не зменшується. Ну, дівчата, вибачайте, <laughs> нічого не зроблю. Е, ось так виглядає мандала. Я не буду під неї підставляти темний фон, так як робила Юлія. Я хочу залишити ось цих, в цих дірочках хочу, щоб був білий фон. Я зараз спробую витягнути свій фотофон коричневий для того, щоб... О, так, є. Тільки чомусь у мене камера не хоче фокусуватися автоматично. Я хочу, щоб е, мій дизайн був на білому фоні.
Тут у мене в одному місці все-таки залишилися плямки. Не хочеться мені його прати, тому що дівчата казали, що прали роботу і у них усе це, все це діло поїхало. Я не знаю, я все-таки подумаю над тим, щоб все-таки відіпрати ці плями, бо при оформленні я не впевнена, що вони мені не попадуть якби в раму, ну, типу, під оформлення, бо я хочу вирізане кругле подвійне паспарту і квадратну раму. Так як у мене оформлені сніжинки від Вікторії Попович. І, ну, якось, щоб це було більш-менш якось витримано в одному стилі, тому що я планую ці роботи повісити на одній стіні, щоб вони всі були разом. Тим паче, що кольорова гама плюс-мінус однакова. От. Так, далі. Зараз я знайду, де моє яєчко від Sweet Annet, і покажу вам. Ні, давайте я вам ще трошечки ближче покажу самі ось ці. Так, ну що таке? Не хоче мене фокусуватися камера. Покажу вам ось цю красу ближче. Я знімаю при денному освітленні, без додаткового світла. Тому ну, те, що ви зараз бачите, воно насправді передає колір дуже гарно. Я у своїх рукодільних тижнях уже розповідала про те, що я трошечки в цих медальйонах зробила неправильно, тому що за ключем ось ці скляруси мали бути ось такого кольору. А я чомусь, ну, вишивала собі, вишивала, і мені чомусь здалося, що вони там, ці серединки, мають бути чорними. Ну, я думаю, що нічого страшного не сталося, коли я зробила їх чорними. А все решта у мене ніби правильно, <laughs> тільки єдине, що знову я ось тут пришила біконуси четвертого розміру, тут вони мали бути третього розміру, а тут мав бути біконус, здається, цей великий червоний, а у мене тут буде маргаритка. Якби вона була зовсім чорна, мені здається, воно було б трішечки краще, ну, але зовсім чорної у мене не знайшлося, був тільки оцей джет. Ой, неправду вам сказала, гематит. Ось така краса. Дуже мені подобається цей дизайн. Дуже гарні ось ці плетення. Всі, і паєточки ці тут теж такі дуже класні. Дуже гарний ніжний дизайн. Не дивлячись на те, що тут дуже багато чорного, він не виглядає таким похмурим, він навпаки виглядає таким досить нарядним.
Так, зараз я вам ще покажу яєчко від Sweet Annet і перейдемо з вами до моїх планів. І так, ось так виглядає моє яєчко від Sweet Annet. Нагадаю, що до яєчка іде ще ось така передня частинка і підставочка. Таких яєчок має бути три. Це перше, і я так думаю, що я його дошию у травні місяці, і на цьому з цим дизайном у мене буде пауза. Тому що Великдень пройде, ну, недоцільно буде їх вишивати далі. Не встигла я з цим дизайном, хоча я його собі не ставила в плани як фініш, я його ставила в плани собі як процес з певною кількістю відсотків відшитих у, на даній роботі. Тому нічого страшного, що вони у мене полежать якийсь певний час до, ну так, скоріше всього, до наступного року. Навряд чи взимку я їх буду починати. Хоча, звісно, все буде залежати від того, коли в наступному році у нас буде Пасха. Ну що, переходимо тепер до моїх планів. І так, ось такі мої плани на травень. Великодні яєчка від Sweet Annet. Я собі запланувала, що в травні місяці я закінчу цього зайця. Це з таких маленьких дизайнів, дорожніх, скажімо так, робіт. Тому що, ну, я чекаю дітей або з музики, або з танців, відповідно, мушу чимось себе займати, бо дві години нічого не робіння я так не можу. Я мушу чимось займатися. Далі, після того, як він у мене завершиться, цей дизайн, я собі планую вишивати ось цей дизайн від Mill Hill. Я, ой, я собі зробила вже перенабір цієї схеми. Треба буде тільки зібрати матеріали і, ну, возити, мабуть, з собою в машині, бо на цьому зайчику там залишилося буквально якихось, може, біля двохсот хрестиків. Тому я думаю, що за один е- день, ну, типу, за одну музику, скажімо так, за дві години я все-таки справлюся з цією кількістю хрестиків. І ось цей дизайн буде наступним.
Кажу тільки, треба зібрати усі матеріали і скласти це все діло у конверт. Далі, що я планую далі? Це вже будуть такі більші дизайни. Все-таки я хочу стартувати дизайн від Оксани Нестеренко, Needle Art, мандала з метеликами. Можливо, все-таки мені вдасться її стартувати, тому що є ще один великий дизайн. До речі, цей дизайн є немаленький. Сага по марафону пише, що тут десять тисяч сімсот сорок п'ять стібків, включаючи бісер і включаючи бісер, ну і, я так розумію, хардангер. Але плетення особливо... Так, фокусуйся. Ну, фокусуйся. Ну, що ж таке? Особливо ось ці тоненькі плетення отут. Я думаю, що тут буде більше стібків, ніж десять тисяч, оскільки в сазі вони зовсім не вказані. Я маю на увазі ось ці тонесенькі, ось ці тонесенькі плетення, коли йдуть навиви цих двох, одна там ниточка, мабуть, чи дві ниточки, треба буде добре подивитися по цьому, по схемі, чи там одна, чи там дві ниточки. Мені здається, що там дві ниточки, а можливо і одна. Не знаю, не буду вас обманювати, бо не знаю насправді. Так, ну і самий великий мій план. Ну, що таке з камерою? Ну, чого ж ти не фокусуєшся? Так, це я зараз приберу. І самий мій величезний-величезний план, який я давним-давно планую завершити. Зараз хтось буде охати і казати, ну нарешті, нарешті, дівчино, ти зібралася з духом і рухаєшся в правильному напрямку, тому що це вже потрібно закінчити. Зараз у мене тут майже тридцять шість відсотків. Неправильно сказала, майже тридцять сім відсотків, тридцять шість і вісім. І тут у мене вишито вісім тисяч дев'ятсот двадцять один стібок. Залишається мені тут вишити всього нічого п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят сім стібків.
Цей процес я планую собі, скоріш, мабуть, як основний. І норма на цьому процесі, яку я собі ставлю, це п'ятсот хрестиків на тиждень. Не на день, а на тиждень, тому що, ну, все-таки я працюю і такими великими а, кількостями хрестиків я не оперую. Тому, ну, от якось так. Я думаю, що а, в цьому місяці, дивлячись на календар, ну, цей тиждень у мене випав, тому що сьогодні у мене вже п'яте квітня, ой, перепрошую, п'яте травня, і а, якби один тиждень мінус. Тобто дві тисячі хрестиків в місяць я на цьому дизайні навряд чи в цьому місяці зроблю, а далі будемо бачити в наступному місяці. Ну, тобто п'ятсот хрестиків – це мій мінімум в тиждень. Якщо мені буде вдаватися вишивати трошечки більше, це буде дуже добре, тому що є великий шанс, що я врешті цей дизайн закінчу раніше, ніж до кінця року. От, бо, ну, насправді треба вже його закінчувати. чотири роки вишивати двадцять чотири тисячі хрестиків, ну це смішно. Просто. Просто смішно. Ем, хто дивиться відео моє в перший раз, я нагадаю, що цей дизайн е, я вишиваю по оригінальному набору. Причому наборів цих у мене два. Один мені подарували, а другий мені просто віддали, тому що людина, яка собі купила цей набір, подивившись на кількість оцього всього бекстічу, просто перелякалася і сказала, я це вишивати не буду. А другий момент, основа, на якій я вишиваю, основа не за ключем, це основа мною фарбована. І я не дуже впевнена, що у мене тут ця основа шістнадцятого каунту. Тому що, мені здається, основа була чотирнадцятого, чотирнадцятого каунту, і я її фарбувала. Відповідно, вона трішечки підсіла, але я не дуже впевнена, що вона а, тут буде у мене такого розміру, як потрібно. Зараз ми, в принципі, можемо спробувати виміряти. двадцять вісім і сім сантиметрів дизайн. А тут у нас пише на прев'ю тридцять і чотири на тридцять п'ять і п'ять. тридцять і чотири, ну тобто він ще менший. Хм, дивна річ. Ну, зрештою, е, вишию, буду бачити, чи так, чи не так, але, ну, плюс-мінус так, у мене основа теж шістнадцятого каунту. І я залюбки забрала той другий набір тільки через те, що мені здалося, що моя основа трішечки більша каунтом, і, можливо, мені не вистачить Ниток. Щодо ниток, зараз я вам покажу, бо я вже тут так понаскладала всього, що я вам зараз показувала, що не можу добратися до ниточок. Тепер щодо, щодо ниток. Ось це, так, ну фокусуйся давай. Ось ця кількість ниток, яка була зразу, і залишилось у мене з цих ниток, ось бачите, з цих у мене залишилось повних три пасми. Так, відсунься. Повних три пасми. І в четвертій от ще дві ниточки. Звідси у мене залишилось повних три пасми. Білі ниточки я ще не вишиваю. Далі ще якісь були голубенькі, ось ці. Тут теж трішки залишилось. Ну, так, щоб було зрозуміло, на другий відшив навряд чи хватить. Не те, що навряд чи хватить, їх однозначно буде мало, бо, ну, бачите, який йде розхід. Так само ось в цих бірюзових. Тут в мене взагалі залишилось одне пасмо. Ну, їх тут, в принципі, було два. Наприклад, ось цих ниточок ще би вистачило. Цих уже не вистачить. Цих теж би вистачило, тому що залишились такі досить... Так, що я вам показую? Десь сховала те все. Коротше кажучи, бірюзових оцих темніших на другий відшив вистачить, цих забракне, цих теж вистачить. Стосовно чорного, чесно вам скажу, я переживаю, бо мені здається, щось тут не так. Бекстічу чорним ще там дуже багато, а ниточок тут, як бачите, залишилось у мене дві з половиною пасми, ну і ще ось тут такі хвостики. Тому я якби зовсім не впевнена в тому, що мені його вистачить. Так, це номер вісімнадцять чотириста три, зараз я побачу. дві тисячі триста п'ять стібків. Ну, тобто, я щось так зовсім не впевнена. Це при тому, що е, в три складення нитка має бути. Ну, його реально не вистачить. Просто не вистачить. І, ну, не знаю, мені якось так трохи... А, і ще, ну, там залишилось шість стібочків тільки в одну ниточку. Ну, тобто, решта, все, що мені залишається вишити бекстіч на е, самих вітрилах, весь бекстіч буде в три нитки.
чорним. Ну, тобто, два з половиною пасма, я щось зовсім не впевнена, що на дві тисячі триста стібків мені його за, за, ну, стане. Ну, побачимо. Добре, що у мене є запасний набір, звідки можна висмикнути ці ниточки чорні. Все решта е- залишки, які у мене будуть, я їх не буду ні продавати, ні віддавати, нічого такого, тому що у мене в планах є вишити тарілочку, цей солодкий нектар. Зараз я вам покажу. Можливо, хтось, можливо, є ще такі люди, які не знають, як він виглядає. Я його хочу вишити в оригінальних ниточках. Тут ось ці фіолетові, ось ці фіолетові кольори тут зустрічаються. Також десь ці зелені і блакитні зустрічаються. Такі оці жовті десь ніби були. Ну, коротше кажучи, з цього набору дуже багато ниточок я буду забирати саме на тарілочку. І е, тому я так дуже радо <laughs> забрала залишки, ну, якби не залишки, там зовсім повний набір, ніхто його не розпочинав навіть і в думках, тому що, ну, людині <laughs> не сподобалась така велика кількість бекстічу, тим паче, що людина ніколи не вишивала бекстіч і набори Dimensions. Ось такі справи. Ну, це, напевно, все по підсумках і по планах на травень місяць. Можливо, десь у мене в травні місяці вискочить щось таке поза планом. Ви обов'язково про це будете знати в моїх рукодільних тижнях. Тому, хто ще не підписався на мій канал, я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь, і буду вам дуже вдячна. Буду вдячна за вподобайки, за коментарі. На сьогодні я з вами буду прощатися. Щиро дякую, що присвятили свій дорогоцінний час перегляду мого відео. Я бажаю вам мирних днів і ночей, і взагалі миру, терпіння. Бережіться і до наступних зустрічей!